Сьогодні тридцять перше грудня двадцять третього року. Все хочу поздоровити з наступаючим новим роком, побажати міцного здоров'я, мирного неба, ну і, звісно, гарних медозборів. Значить, заїхав на пасіку. Такий старенький прибор. Значить, прослухав, ну тут уже якийсь десяток. Якийсь десяток, поки, поки все нормально. Значить, слухаємо далі. Значить, прослухав ці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять. І, ну, коротше, штук п'ятнадцять. Поки нормально. Значить, прослухав цих, не знаю, тут штук двадцять, двадцять п'ять. Поки все нормально. Значить, ця сімейка, ця, яка я відео знімав, але не викладав. Значить, там був, дуже вони гуділи. Я подумав, що проблема або матки, або зайва вологість. Значить, положив туди холстик замість пленки. Під зад поклав трошки під кришку планочку. А після того, значить, передивився її, маточка тут є. По крайней мере, була. Значить, її закрив і припідняв, зробив знизу продих, тому що глухе дно. Так само зробив тут і там. Зараз послухав, все нормально. Сидять тихенько. Значить, сімейка кордованчика. Нормальна температура. Сидять. Значить, пройшов у садок. Тут у мене стоїть, не знаю, штук чи вісімнадцять, чи таке вуликів. Значить, тут стоять лежаки, які нікуди не їздять. Значить, це у нас, не у нас, до мене такий пакетний участочок. Що звідсіля продаються пакети і потім вони розвиваються літо і знову в зиму йдуть такі сімейки, щоб на наступний рік продати пакети. Значить, зараз прослухаю, як вони себе тут почувають. Значить, прослухав тут сімнадцять сімейок. Ну, це я не знаю, тут у мене вона пішла на двох рамках. Вона була слабенька, я її підсилив, і коли підсилював, струсив бджолу. І була бійня, і там, коротше, залишилося дуже мало бджоли. <coughs> Бачу, дуже вискакували. У нас, звісно, було і тепленько, може, вчора. <coughs> Значить, шість градусів, і там таке сонечко було. <coughs> Не знаю, чи буде вона. Коротше, чи буде з неї толк, чи не буде. Ну, а так, з неї сімнадцять штучок стоїть тут на цьому участочку.
Ну що, да, ще домашній точок продивився, вірніше, ну де продивився, де прослухав, в основному, звісно, слухав. Тому що на даний момент більше <clears throat> по звуку можна визначити стан сім'ї, чи там порядок, чи не порядок. Ті сім'ї, які сиділи ззаді, там був мов слабенький звук, ну, відкривав, там де плівка, там де в лежаках, то, звісно, їх не трогав, бо немає сенсу розбирати. Це лишнє турбування і для бджіл це буде навпаки ще гірше. Ну, буду збиратися і ще раз всіх з наступаючим. І в новому році, щоб у всіх був мир.